На графіку показано пропорційну залежність. Який коефіцієнт пропорційності між y та x на графіку? Глянемо одразу на графік і спробуємо виділити окремі точки. Отже, які у нас тут є точки? Перш за все є точка нуль, нуль, про неї не варто забувати. Далі я бачу точку х дорівнює один, y дорівнює три. Отже, точка один, три. Дивимося далі. Далі у нас є, наприклад, ось тут точка також. І це в нас точка два, шість. два, шість. І тепер, для того, щоб все-таки допомогти нам розв'язати цю задачу, я пропоную занести це все в табличку. Отже, у нас буде табличка, де в нас значення х і відповідні значення y. Отже, у нас є нуль, нуль, є один, три і також є два, шість. І тут ви можете задати питання, а чим взагалі нам допоможе ця табличка? І насправді вона нам дуже навіть допоможе, тому що якщо ми пригадаємо, що таке коефіцієнт пропорційності, це у нас відношення. Але по-іншому можна подумати ось так. На що треба помножити х, щоб отримати y? Тобто, можна це записати як y дорівнює щось, візьмемо інший колір, щось множити на х. Ну і питання, чим є це щось? Отже, подивимось на нашу табличку. Ми можемо зробити висновки, наприклад, звідси. На що треба помножити один, щоб отримати три? Треба помножити на три. На що треба помножити два, щоб отримати шість? Теж на три. Отже, у нас цим коефіцієнтом буде трієчка. Буде трієчка. Проте, насправді, це все ще не єдині варіанти, як можна було це розв'язати. Я пропоную також подивитись на те, як ми б могли переписати це рівняння для того, щоб виокремити k. Отже, я пропоную поділити обидві частини рівняння на х. Тоді, ось тут у нас ікси скоротяться, і ми отримаємо, що y ділити на х дорівнює k. І відповідно, оскільки у нас є пряма, ось це у нас пряма лінія, у неї постійно коефіцієнт пропорційності буде однаковим, оскільки у нас зберігається пряма пропорційність. І тоді ми можемо взяти будь-яку точку із нашого графіка і підставити її, щоб отримати наше k. Я пропоную, наприклад, взяти точку, якої в нас ще не було. Я бачу, що у нас є, наприклад, ось тут точка. Вона якраз таки проходить чітко на х дорівнює півтора і y дорівнює чотири з половиною. чотири з половиною. Отже, це у нас буде чотири з половиною ділити на півтора дорівнює k.
І чотири з половиною ділити на півтора, це в нас буде три. Отже, k у нас дорівнює три. Як ви бачите, ми отримали той же самий результат, просто трошечки перетворивши це рівняння на трохи інше.